Сьогодні ми поговоримо про те, як перевірити ноутбук перед отриманням на новій пошті. Ноутбук з коробочки я вже достав. Вона, на- наші ноутбуки приїжджають або в фірмових пакуваннях, ось таких заводських, або в наших коробочках з фірмовим відтиском. Ноутбук у нас вже на столі. Далі достаємо ми зарядний пристрій і обов'язково підключаємо. Таким чином ми перевіряємо справність пристрою та справність акумуляторної батареї. В нашому випадку зарядочка пішла. Далі, за допомогою ось цих застосунків, представлених на робочому столі, ми першим ділом перевіряємо здоров'я накопичувача, його температуру та е, час роботи. У нас встановлений S S D типу N V M E, він у нас сто відсотків, технічний стан у нього добрий, температура тридцять три градуси і загальний час напрацювання в нас п'ять годин, ну, тому що цей ноутбук в нас новий. Далі, у застосунку AIDA шістдесят чотири Extreme, яка також ось тут у нас на робочому столі, ми перевіряємо здоров'я акумуляторної батареї. Рівень зносу у нас нуль відсотків, ємність повної зарядочки п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто сім міліампер годин. Також у розділі «Датчик» у цьому ж застосунку ми перевіряємо, як в нас поводить себе процесор при повному навантаженні. Ми відкриваємо ось тут датчик, і тут у нас всі температурки по процесору. Далі ось цей вогник натискаємо, ось цей у верхньому лівому куті, і тут натискаємо старт. Все, в нас йде повне навантаження на сто відсотків, і ось тут ми бачимо по температуркам, як поводить себе процесор. Після цього всього ми заходимо у застосунок FurMark, який знаходиться в нас зверху, і перевіряємо, що саме ця відеокарта, яка була заявлена в описі, встановлена у даному пристрої. Це в нас по цьому ноутбуку Nvidia GeForce R T X сорок п'ятдесят. Тут також вказана, вказана температурка, і за допомогою цього застосунку ми також можемо перевірити, як вона поводить себе у сто відсотковому завантаженні. Відкривається в нас ось таке око, воно дуже навантажує графічний процесор. І ось тут у нас понизу є графік температур.
Після всіх цих основних перевірочок ми доходимо до тесту веб-камери, клавіатури та мікрофона. Тест клавіатурки. І ось тут друга вкладочка у нас знизу. Ось такий чудовий онлайн-сервіс. За допомогою його ми можемо перевірити кожну клавішу на роботоздатність. Якщо якась буде несправна, то вона після натискання залишиться чорною. Тут такого немає. Далі. Тест веб-камери. Також у нас другий сервіс знизу. Ось цей. Тут ми починаємо тест і виводиться зображення на екран. Далі у вкладці «Мікрофон» також у нас є можливість перевірити мікрофон. Тут вспливає таке віконечко, і ми натискаємо «Дозволити у цей раз». І ось тут ми бачимо вже мій голос. Частот, е, діапазон частот. Все, мікрофончик у нас працює, камера працює, всі температури перевірені, зарядний пристрій перевірений. Ну і, звісно, поверхностний огляд, щоб ноутбук повністю відповідав заявленим фото та відео. Сподіваюсь, цей урок був корисним для вас. Користуйтесь і до зустрічі!